На подвір'ї центрального столичного моргу не вистачало місця для карет швидкої, які привозили тіла загиблих з Майдану Незалежності. Перші трупи тут з'явилися вже о десятій ранку. За кілька хвилин виникла черга з карет швидкої допомоги, щоб віддати тіла загиблих співробітникам моргу. Люди, які тут працюють, стверджують, що досі нічого подібного тут не бачили. У сімох загиблих кульові поранення у груди та шию. Серед мертвих переважно молоді, двадцяти-тридцятирічні хлопці. Опівдні до моргу на впізнання прийшов син одного з загиблих. Він розповів, його батько, п'ятдесятирічний вчитель хімії, фізики зі Старокостянтинова на Хмельниччині, приїхав у Київ лише вчора погостювати у сина. Зранку пішов на Майдан Незалежності і живим вже не повернувся. Після першої години дня напруга у дворі моргу спала. Сюди доправили тіло ще одного загиблого з центру Києва. Лікарі швидкої, які привозили трупи, стверджують, що бачили у центрі ще більше тіл загиблих.
От я в одинадцятій годині намагався йому дозвонитись, підняли трубку міліціонери, сказали, що приїз- приїжджати на Прорізну, що батько загинув. От я туди приїхав, а його вже перевезли сюди. Ну, от чекали поки що, ну, бачив, що машина приїхала, і я бачив батька. А, ну, так з санітарами поспілкувався, сказали, що в серце попала куля.